І вітаю всіх! З вами знову я. Сьогодні 29 листопада, дуже чудовий день. І сьогодні ми будемо говорити сильно і дуже багато про альтсезон, альткоїни, які, я думаю, вже от почне скоро набирати обертів, про біткоін і про багато активів, які я торгую, про результати з того всього, що ми маємо на зараз. Додивіться дане відео до кінця, будь ласка, воно дуже-дуже-дуже корисне. І дійсно я буду вдячний вашим лайкам, коментам, щоб просувати ці відоси на Ютубі, щоб більше мотивації і більше бажання було знімати, робити і більше, знаєте, розвивати цю всю тему. Перейдемо відразу до біткоїна, потім перейдемо до ефіріума, обговоримо аспекти альтсезону, який, я думаю, дійсно вже починається і набирає обертів з кожним днем все більше і більше. Біткоін. По біткоїну ми пішли в очікувану корекцію від району 100 тисяч, але менше з тим біткоін виглядає дуже по-бичому. У нас тут є таке накопичення, POC якого ми тестували. Вот, отут у нас був плюс-мінус POC в районі там 91 400, 91 200 на тесті. Нічого цікавого не проходило, але трохи об'єми пройшли і був у нас POC shift. Я казав, що ймовірно ми підемо ламати все-таки структуру і відразу підемо до виходу. На минулому огляді, мабуть, я не пам'ятаю, бо минулий огляд був доволі таки давно. Ми розглядали варіант такий, що з теста POC ми побачимо позитивну реакцію, і зараз, в принципі, вона продовжується. Можливо, два варіанти – це формація з піджаттям на пробій 100 тисяч доларів, а похід набагато вище. І, в принципі, я думаю, що от якийсь такий от трикутник ми будемо формувати. От. Чи можливі тести там умовно трошки нижче? Ну, у нас може бути тут таке міні-піджаття і вихід вверх, попереду вихідні подивимося. Виглядає дуже сильно. Продажі дуже сильно йдуть і дуже гарно поглинаються, тому такий варіант, в принципі, реальний, навіть без сильних якихось відкатів на ретест і походу далі вверх. Але й таке може бути. Зрештою, якщо ви брали лонги по рекомендації з цієї зони, можна їх, в принципі, утримувати як мінімум до ATH оцього, а як максимум там може трошки вище дивитися, до 120к, може навіть вийде їх потягнути. Вот. Ну, біткоін я особисто вже не лонгую, тримаю тільки старий лонг, який брали на 55к, і там тільки 20% ордера лишилося. Я хочу його закрити на хаях самого ринку. Вот. Найцікавіше зараз все-таки з ефіріумом історія. Якщо подивитися ефіріум до біткоїна, ми казали, що, ймовірно, тут сформувалося дно.
Якщо ми пробиваємо район там 3,4, то, ймовірно, ми йдемо в глобальний розворот, бо тут величезний кластер об'ємів пройшов, він спозиціонований конкретно в лонг. Тому на рахунок ефіріума до бітка зараз почали трошечки коректуватися, і це, в принципі, очевидно з цієї зони. Але в нас є варіант, що ми просто звідси от почнемо ріст свій далі, от в такому от тренді, яке закінчиться прискоренням і жорстким виходом вверх і сильнішанням ефіріума до бітка. Переливи в ефір дійсно вже починаються, і це дійсно дуже гарно для нього. Я особисто лонгую, і мій спот, який ми з вами набирали і жорстко добирали в цьому діапазоні по 2400, 2600, чекає свого часу, щоб продати по 7 тисяч доларів за ефір. І я думаю, це, ну, не так далеко, як здається. У нас є декілька місяців дійсно на булран, десь, можливо, до середини весни, десь так далі, на булран є час. Тому цей булран ми будемо жорстко забирати. Отже, по ефіріуму локально ще хочу сказати. У нас тут було накопичення, його об'ємне ядро на 3500, 3400, яке ми успішно пробили і закріпилися над ним. Наразі ця зона 3510, 3500 є для нас підтримкою безумовною. І, в принципі, я казав, що от на ретесті можна дивитися лонги, але ми, в принципі, не дійшли до її ретеста, і в нас непогане є поглинання. Тож вирости можемо так. Я брав був лонг в цьому районі, на копітрейдингу добирав інший, да, ми так то і тут лонги брали. Ну, ось так, що прийшлось закрити отут на копітрейдингу, я добрав отут його на копітрейдингу і зараз буду холдити, чекати перша ціль, ну і основна по ф'ючерсу це 4090 доларів. Якщо говорити там глобально, то й до 5К, до 7К, ну тобто ви бачите, в мене цілі серйозні по цьому. Давайте подивимося на домінацію біткоїна. Альтсезон це дуже вже жорстко. Іде гарно по нашим очікуванням з цього блоку. Зниження, я можу сказати, що дійсно вже почалося. І домінація біткоїна почала своє жорстке зниження в район 45%. 45%, де, ймовірно, от вона буде під кінець вообще альтсезону. Основне її жорстке падіння я очікую, я вже казав про кореляцію з Русселом, коли мелкокап фонди буде на своїх піках, ймовірно, все польється ще жорстко в мелкокап фонди, ой, крипти, плюс рахуйте, що з великих кап крипти також інтерес вже буде до більш ризикованого, до мелкокапа, то тоді альтсезон прям набере повних обертів, і Others буде рости і так далі. От ми Давайте прикинемо його. Others. Вот. Ну, ми вже ростемо, але тут цілі в нас 1 трильйон, 1,6 трильйонів. Тобто ще прям, ну, нормально так іксів навалити. Даже от цих значень це 300%. Тобто це тільки починається альтсезон. Вот, на рахунок тотала, ріст крипторинку також ще тільки набирає обертів. Я очікую, що тотал буде по 5 трильйонів, по 7 трильйонів на піках. Тобто, ну, це враховуючи біток, там, ефір, все-все-все, ще 100% накачати можуть. І це дуже, ну, хорошо, бо все тільки набирає обертів. Ми вже гарно заробили. Вже маємо шикарні результати за цей період. Буквально за місяць часу, от як ми прогнозували перемогу Трампа, з того моменту дуже жорстко заробили на крипті, ну і на фонді, в принципі. Так, то да, в нас <laughs> вже мене скинули на топ-5, ну, в мене нині profit split, то я перестав, аж топ-3 був, ну тут лудіки якісь сидять на FTMO. Жду profit split а, до речі, от на рахунок вивода, туди-сюди, все напишу в себе в телеграм-каналі. Посилання є в описі під даним відео. Вот, кому цікаво, там детальніше про пробки розкажу, як можна собі лутати непогані гроші, не маючи фактично капіталу. Вот. Окей. По ефіріуму сказав, тобто основне очікування — це жорсткий лонг. Я в лонгах, звісно, вот, зараз можемо вирости вже так. Ну, якісь добори брати, звісно, ці рівні дуже цікаві. Ну я не знаю, чи ми їх заберемо. Чесно кажучи, я не знаю. Може, не заберемо. Тому, ну, дивіться собі, прикидуйте, хтось в мене в чаті брав отут лонги в цих зонах, то, ну, можна стопи в БУ кинути і подивитися, чи піде імпульс вже. Добре, що ми ще зараз глянемо? Ну, ми ще глянемо зараз деякі альткоїни, Arbitrum. Я його жорстко закупав. Дуже багато зусиль на нього потратив. Теж взяв на копітрейдингу звідси локальний, правда, лонг, який я в лонг взяв, зараз покажу. Довга позиція. Ну, я, коротше, взяв от такий от лонг. Тут брав, там стоп короткий. І ціль в мене по 99 хочу закрити, там 99,6, щось таке. Тобто RR 1 до 17, мене це влаштовує. Подивимося. Поки починає йти непогано, я надіюсь, що в принципі заканає. От, Arbitrum глобально жду по 5 доларів, може, по 10 доларів. Я реально його жорстко жду, навіть чисто математично, ну, по капі це теж реально, чисто математично прикинути з району корекції, то от 5 баксів easy, можливо, 7 баксів easy. От, 2 поінта, і я думаю, ми їх досягнемо. Тобто, навіть від зараз Arbitrum Може дати 5 іксів майже. 5 іксів може дати і 7-6 іксів. Непогано. Більшість альтів зараз так може дати. Ну, я його купляв перший раз тут, потім таки тут закупив і от жду. Ну, тобто середнє ТВХ в мене десь 0,7 вийшло. Ну, це непогано, я вважаю. Хоча найбільш геморний цей був, умовно, той же Dogecoin, який зараз сформував отут баланс. Я думаю, що ми його по долару побачимо без проблем. Жирне поглинання йде, може піти імпульс цього баланса прямо. От, то, звісно, з ним гемора було менше, я вам рекомендував його отут докупати. От, сам брав ще тут, докупав тут, і от зараз, ну, вже там пару іксів ми маємо по Dogecoin. Ну, буде по долару, думаю, і по два. У мене є окреме відео на каналі, воно тут закріплених на YouTube каналі. Подивіться, хто не дивився. Вот, по альтам. Ну, дуже багато, дійсно, альті, я просто трошки рішив на даний випуск присвятити їм. Лінк. Тут структура аналогічна глобальній структурі, як на Dogecoin. У нас тут зона продавця була дуже чітка. Тут акумуляція, яка спозиціонувала в лонг. Я тут був частково докупляв, тут продавав, далі на ретесті добирав прям плотно. І зараз ми побачили вже рух. Думаю, цей рух буде експансивний і приведе нас безумовно до ATH. От, тобто раніше ATH от не хочу вже спот продавати. От, NEAR із альти теж дуже жорстко від зони продавця зреагував, вже по 7 доларів, дуже круто, прям дуже сильно. І дійсно, я думаю, ми побачимо його по ATH і, можливо, навіть в районі 70 доларів. Капа дозволяє, це, в принципі, реально. Та господи, даже Ада он які палки дає, даже Ада. Я думаю, ми її по 3 бакса теж побачимо. XRP, я думаю, ми теж побачимо дуже сильно. Тобто альтсезон, ну, він прям починається. Він прям набирає жорстких обертів. Он даже дав імпульс раніше, чим я думав. Думав, ще може баланс буде. Ну ніхера, Ripple дав вже імпульс і вже он цей хай скоро переб'є. Ну його купляти не резонно зараз, абсолютно. От. Ну, я казав тоді от в цьому балансі, що, ну, можете собі взяти, дасть пару іксів може. От я думаю, що реально даже на цій биці він, можливо, дасть даже 4 долара. І якраз ті пише в 17-му купили його десь по 3, там 3 чимось бакса, тільки вийдуть в БУ. От вам, що таке купити на хаях. Коротше, по альтсезону ви мене зрозуміли. Тобто очікування хороші, біткоін дивиться також глобально на пробой 100 тисяч доларів. І думаю, цей пробой ми побачимо. Бичка йде жирна, запланована. Біток 130к, можливо, навіть 170, 160, от десь, ну, це ймовірний можливий хай бички даної буде. Отут. Тобто отут і от оцей хай от прям теж ймовірний буде бички по бітку. Вот. Що по фонді? Давайте глянемо. У нас є позиції по євро-долару.
Я казав, що от з цих зон вартує дивитися лонги, і ми, в принципі, активно лонгували в себе на пропі. Ну, прийшлось закрити, бо profit split, от, я вже вирішив, тут не треба жадничати, треба вот. Ну, я буду, подивимося, по міркам тренда це така штука, що її можна, якщо тренд зараз лонговий починається, як ми думаємо, то її можна буде добирати на раз. Ну, в мене є всі ознаки думати, що це відбувся розворот, тут і об'ємно жорстка була підтримка, ознаки захоплення ліквідності і так далі. Тут прям дуже круто. Все, я думаю, ми продовжимо свій ріст, а долар почне своє глобальне зниження до інших валют, звісно, крім рубля. Ну, тут інша картина, про це треба ще окреме відео записувати. Там прям, ну, дуже цікава ситуація, що може статися і так далі. Особливо, коли нафта буде по 50, по 40, бо вона теж туди дивиться. Вот, дивіться, от ціль по євро мінімум, оця це глобально. І я думаю, вообще глобально-глобально ми можемо побачити хаї 21-го року. Ну, десь в рамках року, тобто аж так. Дікся починає своє зниження, трошки не дотягнуло, ну менше з тим, ложний вихід ми зробили за ці хая. Теж ознаки захоплення ліквідності. Я думаю, що ми починаємо своє зниження. Воно почнеться відносно планомірно. Найбільше зниження долара буде після того, як інаугурується Трамп. Я думаю, що так. По нафті та ж історія, після того, як інаугурується Трамп, буде очікувано найбільше зниження. Ми під найбільшим рівнем. Структура дуже дефолтна, тут був вихід, злом туди-сюди, почали формувати баланс, сформували його найбільший рівень і зараз формуємо такий піджим, який приведе до пробоя, тобто по нафті. І пробой буде в район 50, я думаю, доларів за Брент. Тобто гарне зниження, і це дуже круто. Ну, на рашку от оце іменно, тільки от оце от приведе до проблем лютих в рашці. От оця от історія. Вона прям сформує якийсь мир, походу. Вот. Що далі? Тобто тут картина така, фунт також я буду тримати. Також ми брали з вами лонги по фунту. Лонги йдуть непогано, тут палка лучше, ніж на євро. Фунт мені завжди більше подобався з валютки. От теж прийшлось тут закрити мені, бо profit split. Ну, я собі забрав там десь 1 до 2 РР. От, глобально я жду далі лонг і буду, в принципі, потім, думаю, його далі лонгувати. Перша ціль така хороша може бути 1.31. Це в нас 1 до 8 десь вийде. І взагалі глобально, думаю, 1.35 побачимо. А взагалі супер глобально на сам хай може бути набагато вище. Зараз я вам скажу. Може бути теж на хай 21 року десь отут. Тобто аж так. Хорошо. По русельчику давайте.
Русельчик також пробиває ATH, причому піджимається дуже хорошо до ATH. Я жду, що ми проб'ємося набагато вище. Вот, там перший point, це район 2600 буде, і глобальні хаяру по руселу будуть формуватися в районі 2900, тире там десь 360, це може бути повний пік. До речі, отут буде, мабуть, і самий жорсткий такий прям фіналочка по альтсезону в крипті, от іменно тут, прям сама жорстка. Це десь, мабуть, припаде. Це вся історія з лютого на весну, от я думаю. Окей, під що піде, звісно, ведмежка десь на другу половину 25-го, можливо, 26 рік. Це вже глянемо там, як буде формуватися. Тобто, ну, ясно, що ту зиму, ну, тільки набирає обертів, він продовжиться, ну, в нього буде своє завершення, це цикли. О, ну, про це зараз нема сенсу, я думаю, думати. По Теслі історія лонгова, далі лонгова, будемо йти на ATH, я все, що купляв тут, я буду тягнути далі. Безумовно, і думаю, по 700 ми маємо всі шанси побачити в 25-му році. S&P-шка також йде до 6100, я її теж налонгував. От, прийшлось, конечно, закрити на ATH, ну, бо profit split. Я звідси набрав лонги, вам подавав. Вот, но менше з тим я очікую далі пробій вверх на S&P. Перша ціль буде отут, десь район 6150. От, ну, по NASDAQ аналогічно. Тобто всі ринки дивляться хорошо. От, по альті той же умовно DOT, дивіться, дивіться, як DOT росте. Ви мені казали, грьобана скаміна. Ну, мені пофіг, знаєте, скаміна, не скаміна, ну я перепрошую, я його купив десь по 4 там і 7, район 5 баксів, да, даже беремо район 5 і там 1, 100 вже процентів було руху, я думаю, побачимо більше, як мінімум. Я чесно хочу ATH по доту побачити. Кусама теж із моїх альтів, яку я теж закупав хорошо, дала дуже жирно палку. Вот, я закупав трохи в цьому районі, докупав в цьому, і зараз ми бачимо десь моєї середньої ТВХ. Ну, станом на зараз 60 чимось процентів, було 120. Ну, я чекаю продовження руху і думаю, район 200 даже ми можемо побачити по ній. От. Ну, це так коротко, детальніше про альтсезон буде в наступних відео. Підписуйтесь також на телеграм-канал, посилання є в шапці даного профіля і в описі під даним відео. Там все в моменті я подаю і про все в моменті говорю. І багато цікавих штук, от про пробки там буду писати. Вот. І заробимо дуже сильно на альтсезоні. Я ще далі буду відоси там по альтам викладувати, якісь рекомендації. Ну, і наступні огляди будуть кращі, більші, сильніші і так далі. Дякую вам, що подивилися, що витратили свій час на дане відео. Я думаю, бо вам було воно корисне. От, я думаю, як і минулі. Всього гарного вам дня і успішних вам трейдів.